Всім привіт! Ви знаєте, найдорожчі проекти в світі, вони були направлені на пошук безсмертя. Вчені вони століттями намагалися знайти цей еліксир безсмертя і думали про те, щоб свідомість людини з часом переносити в штучно створене тіло. Але насправді на сьогоднішній день це є все фантастикою, тому що нові наукові відкриття говорять про те, що ми не просто матерія і плоть. Ми насправді на дев'яносто дев'ять відсотків не матеріальні, а духовні. Справжнє я – це мої дух і душа. І коли мої дух і душа виходять із тіла, то я далі потраплю або в рай, або в пекло. Спасіння для нас насправді і дає безсмертя тільки Ісус Христос. І Ісус, Він дав владу своїй церкві, апостолам, Божим людям, які є живими камінчиками в Домі Божому. Він дав їм ключі від Царства Божого. І коли кому не відкриють двері, ті зможуть увійти, а перед ким закриють, перед тим будуть закриті. Тому для того, щоб нам отримати дійсно безсмертя, наслідувати вічне життя, нам треба стати церквою Ісуса Христа і слухати духовних Божих людей, перебувати в вченні святих апостолів і виконувати Божу волю. Тільки так ми зможемо досягти безсмертя, вічного життя в Царстві Божому.